Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про тригонометричні функції для кутів від 0 до 180 градусів. Власне, в перших двох номерах, які ви зараз бачите, вони у вас можуть бути під іншими номерами в домашній роботі, це завдання на використання калькулятора. Так, вам не почулося, саме калькулятора. В мене на комп'ютері є ось такий калькулятор, і я спробую його використати. Коли мова йде про синуси, косинуси, тангенси чи котангенси, мені потрібно мати ці функції на калькуляторі. В стандартному зазвичай їх немає, тому ми вибираємо інженерний. В інженерному калькуляторі в мене є от група така тригонометрія, і в ній є необхідні значення, якими ми будемо користуватися. На деяких калькуляторах потрібно, наприклад, спочатку вибрати там синус, а потім вже записувати. Але як вам зараз видно, маю надію, що видно, у мене нічого з цього хорошого не вийшло. В моєму калькуляторі потрібно робити інакше. Я маю зразу взяти, скільки градусів мені потрібно. От беру 115 і натискаю на синус. Далі я маю необхідне значення. Будемо записувати до двох символів після коми. У мене 0, ніби як далі 9 та 0, але після нулика є шістка, тому буде 0,91. І от таким чином ми записуємо значення синуса. Нічого там суперскладного немає. Єдине, на що треба звернути увагу. В мене на калькуляторі, як ви бачите, тут написано три чарівні букви, це від слова degree, це градуси. Далі є радіани і є гради. Що собою являють градуси, ми знаємо, там коло розділено на 360 градусів. В радіанах коло поділено на два числа π, тобто ми цих 360 градусів представляємо як два числа π, і про це будемо говорити в 10 класі, будемо спеціально це вивчати. Тому почекайте рік, і ми до цього прийдемо. А гради, там коло розділено не на 360, а на 400 градусів, тому дуже будьте акуратними і завжди старайтеся вибирати degree, це наші градуси, з якими ми з вами працюємо. Тоді і синуси, косинуси, тангенси будуть у вас знаходитися вірно. Будьте з цими дуже обережними. Що ж, далі нам потрібно попрацювати з косинусом. Знову ж таки, я ввожу необхідний кут, це буде 102,3. Я набрав його, далі вибираю косинус, натискаю і одержую від'ємне значення. Мінус 0,21.
Чому косинуси від'ємні, ми це з вами трішки розберемо. Уявимо, що в нас є одиничне коло, а в 9 класі ми говоримо саме про півколо одиничне. Так от, у нас є вісь іксів та вісь ігреків. Вісь іксів – це вісь для косинусів, косинус від х, вісь ігреків – це вісь для синусів від х. Так от, якщо ви берете, також треба розставити градуси. 0 градусів, 90 градусів та 180. Якщо у нас ікси це вісь іксів це косинуси, то якщо більше за 90 градусів, ця точка попадає сюди, і по іксах ми опускаємо її на які? На додатні значення? Ні, на від'ємні. Тому якщо більше 90 градусів косинус, та косинус від більше 90 градусів, то ми будемо мати від'ємне значення. Навпаки, коли ми говоримо про синуси, вони будуть падати на вісь ігреків, і для нас не так важливо, звідки вони будуть падати, так, зліва чи справа, тобто чи будуть вони гострими, ці кути, чи тупими, синуси для них будуть завжди однаковими. А от косинуси, от для y, так, у нас буде y нульове завжди одне і те саме значення, а для x, наприклад, x нульове і мінус x нульове, в них будуть змінюватися знаки. Із-за того, що я досить від руки це все будував і криво, у мене відстані різні, хоча насправді вони мали бути однаковими. Ось така коротка історія. До речі, оскільки тангенс – це синус поділений на косинус, а вони для тупих кутів мають різні знаки, то тангенс від тупого кута буде теж від'ємним. Тобто тільки синус для тупого кута у нас залишається гострим, а косинус, тангенс і котангенс лишаються від'ємними. У нас є ще тангенс 12 градусів та 18 мінут. Як же знайти такий кут і, власне, тангенс від нього? Нам потрібно буде до 12 додати 18, що ділиться на 60. Як бачите, ми маємо 18 поділити на 60, тобто ось це число ми ділимо на 60, додаємо кількість цілих градусів, то виходить тоді 12,3. Мені пощастило, можливо, це був би дріб, який би займав би весь екран на калькуляторі. І далі я не маю натиснути на тангенс. Це буде 0,22, приблизно. В другому прикладі нам потрібно із того косинуса, що ми, наприклад, вже нарахували, чи синуса, чи тангенса, одержати кут, для якого був знайдений цей косинус. Вам в домашньому завданні буде сказано, що цей кут був гострим.
Тоді ми могтимемо написати відповідне значення. Можливо, якось раз вам напишу, що цей кут був тупим, тому треба буде брати таке значення для кутів більших за 90, але менше за 180. У нас же чітко він гострий, тому від 0 до 90 градусів в таких межах він буде знаходитися. Знову беремо наш класний калькулятор і будемо ним користуватися. Знову ми матимемо, оскільки в мене калькулятор працює так, вводимо число, а далі не починаємо з ним щось робити. Вводимо 0,45. От ми його ввели, а потім нам потрібно якось знайти зворотню функцію для косинуса. Я знову вибираю там, де в мене є синуси, косинуси, і тут є такий значок second. Та? Це другий ряд. Коли я натискаю, в мене з'являється ще мінус одиничка біля синуса, косинуса і так далі. У мене був косинус, якщо я буду його робити ніби як в мінус першому степені, я матиму зворотню операцію для косинуса. Ми в 10 класі вчитимемо, що це називається арк-косинус. Тобто, якщо в нас косинус якогось кута дорівнює 0,45, то цей кут буде приблизно 63 градуси і трішки. Зараз я запишу, що це буде 63,26, тому що буду все округлювати до сотих. 63,26 градуса. Далі повторюємо цю саму історію із синусом. Вводимо його 0,83 і пробуємо знайти арксинус. Натискаємо на тригонометрію, вибираємо другий рядочок і біля синуса мінус одиничка. Я, наприклад, вважаю, що цей кут мав би бути близько 60 градусів. Натискаю 56 цілих і майже 1 десята. 56,10 градуса. Чому я останній нулик не записую? Коли ми домовилися округлювати до двох цифр після коми, я маю це зробити. Давайте подивимося на наше число. У мене мало бути 0 та 9, але наступна цифра вісімка, і вона з дев'ятки матиме зробити цифру вище. Якщо я до дев'ятки додам 1, я одержу 10, правда? Но щоб одержати дві цифри після коми, мені прийдеться записувати 1 та 0, коли я округлю. Таке буває, інколи трапляється, і це абсолютно нормально, тому записуємо так. І треба розібратися з тангенсом. Значення синуса та косинуса не можуть виходити за межі від мінус одинички до одинички. То мінус 1 для косинуса і синуса – це мінімальне значення, 1 – це максимальне. А от для тангенса і котангенса Такого обмеження практично немає. Вони обоє можуть приймати значення і більше за одиницю. От у нас є тангенс якогось кута, і він дорівнює 5. Давайте введемо цих 5 і знайдемо наш арктангенс. Вибираємо другий рядочок, вибираємо наш тангенс з мінус одиничкою. І це аж для майже 79 градусів. 78,69. От, власне, і все ми з вами познаходили. У вас може бути трішки більше прикладів або трішки менше, але робитимеся вони мають таким самим чином. Є ще третій приклад. В ньому буде у вас написано просто обчислити. От попередні два буде в тексті сказано обчислити за допомогою калькулятора. А в цьому, в третьому, буде написано просто обчислити. Так от, якщо у вас не вказано, що ви використовуєте калькулятор, а у вас ці значення табличні, тобто є певна таблиця значень для синуса, косинуса і тангенса. Власне, дану таблицю ви зараз бачите на екрані, і в урокові у вас там теж буде ця табличка. Ви могтимете познаходити відповідні дроби, які відповідають нашим тангенсам, синусам і косинусам. Наприклад, тангенс 150 градусів. Вибираємо, де в нас є тангенси і де 150 градусів. От, власне, в цьому місці і буде наша відповідь. Ну, власне, як користуватися таблицею, ви в курсі. Можна вибрати от такий варіант, можна вибрати такий. Якщо уважно придивитися, це буде таке саме значення, як для 30 градусів, але з знаком мінус. Як це одержати, там теж формула є, більш детальніше ми будемо розбирати на одному з наступних уроків. Зазвичай пропонують брати ось такий варіант запису. І давайте ми його теж собі запишемо. Тобто замість тангенса ми напишемо мінус корінь з 3, що ділиться на 3. Далі можна поставити плюс, але я не рекомендував би спішити. Для синуса ми знаємо, що значення не зміниться, знак, тому можна його ставити. А от для косинуса знак міг би змінитися, тому треба бути обережним. Синус 120 градусів. Скільки ж це воно там буде? Шукаємо 120 градусів, вибираємо синус. Власне, це корінь з 3, що ділиться на 2. Так ми зараз і запишемо корінь з 3 поділити на 2. Далі про косинус. Ми знаємо, що косинус для тупого кута він від'ємний, а тут є ще один мінус. Мінус на мінус дасть плюс, і можна вже ніби як його поставити. Давайте подивимося, що це за значення таке косинус 135 градусів. Знаходимо 135 градусів, знаходимо косинус, і справді він від'ємний, і це корінь з 2, що ділиться на 2, але з знаком мінус. Мінус ми вже використали, лишилося корінь з 2 поділити на 2. Все, що нам потрібно зробити, це додати їх або звести до спільного знаменника. Наприклад, оці два дроби я можу додати зараз вже.
У нас є мінус корінь з 3, що ділиться на 3, і плюс в чисельнику буде корінь з 3 плюс корінь з 2, що ділиться на 2. Перший дріб я домножу на 2, другий я домножу на 3. І у відповіді ми матимемо спільний знаменник буде 6. В чисельнику буде мінус 2 корені з 3, плюс 3 корені з 3 і 3 корені з 2. Єдине, що цей доданок, якщо вам не подобається бачити мінус на початку рядочка, так, то ви можете поставити десь під кінець, а можете і спробувати деякі дії зробити. Наприклад, ми можемо корені з 3 пододавати, повіднімати, тому що це подібні доданки. І наш приклад стане компактнішим. Ставити дорівнює, переходимо на новий рядочок, спільна риска дробу, там буде 6, у нас буде корінь з 3, додати 3 корені з 2. В чисельнику, в знаменнику буде 6. Власне, все. Таким чином ви перетворили даний вираз і одержали його значення. Якщо ж ви зробите його на калькуляторі, ви одержите число, яке буде схоже на щось ось таке. І це буде коштувати відповідну кількість балів, не сильно високу. Якщо ж ви зробите такі перетворення, буде чітко видно, що ви можете і перетворення робити, і табличку ви знаєте, як нею скористатися, як мінімум. І це буде коштувати більшу кількість балів. Пробуйте, у вас все обов'язково вдасться.